Отже, напиши, що ти бачив, що є, що має бути по цьому. Книга Об'явлення, перший розділ, дев'ятнадцятий вірш. Вітаю вас на каналі Відкрита Біблія. Коли ми читаємо цих останніх два вірша, про них можна сказати слідуюче. Це є не просто завершення першого розділу, як ми то прийнято, але це є початок теми, яка е, розміщена в другому і третьому розділі книги Об'явлення, де є сім листів до азійських церков. Так оцих два вірша, вони якби є вступними. В той же самий час їх можна розцінити як субтитри, або коли ми дивимося фільм, в кінці і на початку описується деяка інформація, на яку ми майже не звертаємо увагу, ми їх переключаємо, або якщо це дивимося в записі, то ми пропускаємо цю інформацію. Так і цю інформацію в цих віршах, напевно, ми намагаємося або намагалися пропустити, але ми сьогодні постараємося звернути увагу і подивитися, не що воно несе в такому простому пересічному значенні, як, яке значення воно має для кожного з нас. Адже ці слова вони мають як і буквальне значення, так і духовне. І так, від правди до брехні п'ять пальців. Якщо прикласти руку, то якраз п'ять пальців помістяться між оком і вухом. Таким чином ми визначаємо в житті, що є правда, а що є обман. Звичайно, не завжди все, що ми чуємо, є неправдою, але більш достовірна є інформація, яку ми бачимо. І ось автору сказано, що він записав те, що він бачив. Він не пише, що воно так має бути, він просто описує, я оце бачив, це відбувалося. Принаймні, Євангелія від Іоанна двадцять один двадцять п'ять є такі слова. Є й багато іншого, що зробив Ісус. А коли б написати осібно, то, думаю, весь світ не помістив би написаних книг. Тобто багато чого відбувається в всьому світі, але воно не все записується. А автору було сказано і було повеління, що він не просто спостерігав, але записував. І це було дано на початку книги, повеління це, відповідно, автор і записав. І цю інформацію він передав. Інформацію про те, що було, що виконалося, і те, що він бачив. Це, по суті, описується минулий час і минулий цей. Справа в тому, що минуле формує теперішнє, яке минуле, здебільшого таке й теперішнє. Це наша реальність, з якою нам приходиться зустрічатися. Минуле, воно якби впливає на теперішній час.
В той же самий час, коли ми дивимося на минуле, воно зовсім по-іншому виглядає уже з сьогоднішнього дня. Чим старше ми стаємо, чим далі віддаляються від нас події минулого, тим по-іншому ми сприймаємо і ті складні обставини, які нам давалися, вони більш м'якшими виглядають і так далі. Але я хотів би заторкнутися не стільки того, що відбувається в нашому житті в буквальному розумінні тих подій, які сьогодні турбують кожного з нас, як нашого минулого е, з позиції християнства. Кожен із нас сьогодні по-іншому виглядає, по-іншому дивиться на цей світ. І якщо раніше ми, більшість із нас не знали Бога, або просто не придавали такого значення, як сьогодні, навіть ті, які з самого дитинства пізнали Бога, ходили в церкву, все одно з кожним днем, кожним роком вони змінюють свої погляди, наближаючись до Господа і покращуючи свої відносини з Богом. Так от, коли ми дивимося <clears throat> на минулі події, ми помічаємо, що багато речей були, ну, не так, як ми того хотіли. І ось апостол Павло, коли писав так, до коринтян, він написав такі цікаві слова. «Я вас годував молоком, а не твердою їжею, бо ви не могли її їсти, та й тепер ще не можете». Іншими словами, автор якби говорить про те, що в минулому відбувалися події, які ми могли прийняти, пережити. І в певній мірі, якби події або складнощі, які сьогодні появляються в нашому житті, появилися в минулому, нам важко було би тоді пройти через них, і навряд чи ми би ну, прав... ну, вірно пройшли їх і так далі. Але Господь сьогодні пропонує кожному із нас. І ось застереження або повеління, або побажання на сьогоднішній день я хотів би зачитати з Єремії шість шістнадцять. Так говорить Господь: «На дорогах спиніться і гляньте, спитайте про давні стежки, де та добра дорога, та нею йдіть, і знайдете мир для своєї душі». Для того, щоб зрозуміти минуле, на все це потрібно дивитися духовно. Все те, що відбувалося, ми маємо оцінювати з позиції вічності. Якщо ж ми будемо дивитися просто пересічно, як в буденних справах, то минуле може нас гнітити, пригнічувати. Але якщо ми довіримося Господу і зрозуміємо, що в минулому, так і в теперішньому вів нас Господь, перебував з нами в нашому житті, це буде важливо. Тому автору було сказано, все, що бачив, що є і що має бути по цьому, напиши. Тобто збережи, іншими словами. Господь сьогодні говорить, як би гірким не було минуле, інколи його потрібно зберегти для того, щоб ми могли знати, хто ми є. Є така цікава притча де описується історія одного хлопчика, якого підібрав великий вельможа, вірніше цар даже, і він його дав йому освіту, і цей хлопчик дуже був здібний, і він став візиром, ну, по-нашому, скажімо так, прем'єр-міністром. І коли кожен раз на зустрічі, на засіданні уряду накалювалися обставини і щось відбувалося дуже складне, цей прем'єр-міністр або цей хлопчик, він залишав цей кабінет і уходив. Потім повертався зовсім іншим. І кожен раз, коли він хотів щось сказати, він був роздратований, він уходив в якусь кімнату. І на нього написали доповідь до царя і сказали, що він, напевне, готовить якийсь зраду, замах на царя. І цар вирішив втрутитися, і коли він прийшов, він попросив, щоб цей юнак, або цей вже хлопець, чоловік, показав ту кімнату. Юнак не хотів деякий час, але потім все-таки пустив. І коли цар зайшов в ту кімнату, щоб побачити, що там відбувається, там була просто кімната, і на стіні висів старий дитячий рваний одяг. І цар запитав, а для чого він тобі? Він каже, кожен раз, коли я починаю злитися і намагаюся всім пояснити щось, я приходжу в цю кімнату і просто згадую, ким я був. Так от, наше минуле, воно інколи може нас турбувати, пригнічувати, але нам варто пам'ятати, ким ми були і ким нас зробив наш Небесний Цар. А людина тілесна не приймає речей, що від Божого Духа, бо це її глупота, і вона зрозуміти її не може, бо вони розуміються тільки духовно. Амінь.